І зараз будемо говорити більш детально про харківський напрямок із Миколою Волоховим. Це командир підрозділу «TERRA» у складі 3-го армійського в складі 3-го армійського корпусу. Я вас вітаю, спасибі, що доєдналися до нас, і спасибі, що нас захищаєте.
Доброго ранку. Так, ще не всі звикли до цієї назви «Третій армійський корпус», але нагадаю, це те, що еволюціонувала третя окрема штурмова бригада, і зараз таких третіх штурмових, ну таких як третя, мабуть, не буде, але будуть якісь інші, і вони всі будуть входити до цього корпусу.
Пане Миколо, хочу першочергово поговорити про актуальну ситуацію на вашому напрямку, там, де ви зараз тримаєте українські території. Наскільки сильно тисне ворог і чи проводить активні наступальні дії?
Так вже склалося, я не знаю цьому. Радіти цьому важко, але можу констатувати факт, що там, де знаходиться третя окрема штурмова і третій армійський корпус, ворог надзвичайно активний. Вони гарно пам'ятають ті епізоди, коли завдали їм жахливих втрат, і Ахмату завдавали, і тримали по декілька армій однією бригадою. Вони взагалі думали, що так неможливо, а виявляється можливо. І це є причиною того, що куди б не перекинули третій корпус, третю бригаду, постійно вони намагаються щось там показати. Постійно, навіть коли це не має ніякого, здавалося б, сенсу, штурми відбуваються фактично кожен день. Рекордом це було більше 20 штурмових дій на ділянці. Ну, тут, звичайно, є і логіка певна, тому що ми зараз тримаємо близько 60 кілометрів, і це одна з найбільших ділянок, яку утримує один підрозділ. Це надзвичайно велика дистанція. Коли якби мені це сказали ще рік назад, я б сказав, що це неможливо, але на зараз виходить так, що справляємося. Маленькі штурмові групи постійно тиснуть, шукають слабке місце, і ми маємо таку інформацію. Знову ж таки, на 100% сказати не можна, але є такі розвіддані, що вони хочуть накопичити певні сили, знайти в фронті такі слабкі м'які місця, куди можна прорватися. І за оці 50 днів, про які зараз кажуть наші союзники, вони будуть намагатися максимально реалізувати свій потенціал. Ну, тут формула доволі проста. От буквально нещодавно спілкувався з товаришем, який в Києві знаходиться, по телефону, і він каже, постійно тиснуть шахедами, воно неймовірно давить на свідомість, неможливо спати, неможливо відновлюватися, неможливо працювати. І каже, що робити? Я кажу, ну, логіка така. Якщо ворог хоче тебе на війні вбити, треба не вмирати. Якщо ворог тебе хоче в тилу задавити психологічно, треба не ламатися.
Тому ми тримаємо оборону, ми не показуємо таких ділянок, ми намагаємося зробити, щоб таких ділянок не було, щоб лінія фронту була монолітна. І на даний момент із реальних досягнень більше року вже третій армійський корпус утримує оборону на Харківщині, жодного метра не було віддано, тому що таких ділянок ми ворогу не даємо і не даємо йому можливості рухатися вперед. Якщо будемо так робити далі, я гадаю, що ці 50 днів ми протримаємося, і це вже хоч якийсь орієнтир, знаєте, дуже важко воювати. Я розумію людей, які сидять під обстрілами в цивільних містах мирних. Дуже важко, коли немає ніякого такого, знаєте, світла в кінці тунелю. Зараз він є. Я б просив всіх глядачів, знаєте, позвоніть своїм друзям, хто на фронті, підтримайте їх, дуже важливо протриматися, задонатьте тому підрозділу, який ви вважаєте достойним. І давайте разом ці 50 днів протримаємося. І це схоже на те, я не буду казати, що так буде, ніхто не знає. Майбутнє воно взагалі не визначене, але воно дуже сильно від нас залежить. Як лінія оборони. Не даємо ворогу слабких місць, він не проривається, це так працює. І те саме з майбутнім України, якщо ми будемо сильні, будемо об'єднані, будемо триматися, то нас очікує краща версія нашого майбутнього. Якщо будемо здаватися і будемо там вірити в гірший результат, то він нас, власне, і отримаємо. Тому така ситуація на фронті. З гарних новин те, що продовжуємо триматися.
Пане Миколо, від себе скажу, що нам допомагає в тилу триматися саме рівняння на вас, тому що ми розуміємо, наскільки вам складно, то нам тут точно не складно в порівнянні із тим, що відбувається на передовій. Ви говорите про 60 кілометрів тієї території, яку контролюєте, яку утримуєте. Наскільки багато сил, зокрема особового складу, ну і засобів потрібно, щоб тримати таку величезну ділянку? І чи вистачає живої сили, чи вистачає людей для того, щоб все-таки протистояти ворогу?
Математика війни, вона така, я для себе навіть думав, от як вивести, питають, чи достатньо дронів, чи достатньо бронетехніки, чи достатньо людей, чи достатньо піхоти, чи достатньо в логістиці людей, чи достатньо в, скажімо, технічній темі людей. А як міряти? І лінійка насправді в війні дуже проста. Міряти можна тільки результатом. Наш результат – це кінець війни, наш результат – це кінець війни, такий кінець, що вона більше не почалася, такий кінець війни, коли ми звільнимо свої території, звільнимо домівки своїх співгромадян, звільнимо тих людей, які знаходяться під окупацією. Оце той результат, на який ми націлюємося. І тому чи достатньо? От достатньо буде, я вам точно скажу, що достатньо і дронів, і людей, і взагалі навіть скажу так, більше не потрібно, коли ми цього результату досягнемо. На даний момент я б сказав, що все тримається в доволі критичній зоні, такій червоній зоні на певному датчику.
Ми тримаємося, але немає якогось такого запасу міцності, немає відчуття, що можна там деньочок трошечки підрозслабитися, деньочок видихнути. Якщо говорити про людей, то, звичайно, хотілося, щоб їх би було більше. Тому що більше людей – це менше втрат. Як би це не звучало контрлогічно, це менше загалом втрат, тому що ми можемо дозволити собі ротацію, люди можуть дозволити собі відпочивати, командири можуть дозволити собі поспати, прийти в нормальний стан свідомості, логістика може бути якісніше, тому чим нас більше, насправді, от коли, може, ви бачите, багато які підрозділи кличуть людей, кажуть, приходьте до нас, долучайтесь до лав Сил оборони, і я так скажу, вступайте в третій армійський корпус, у нас надзвичайно багато є вакантних місць і в логістиці, і в науковій компоненті, і в компоненті управління, і в компоненті безпосереднього бою на передовій, і дроністи нам потрібні. Чому так? Тому що чим більше буде людей, тим менше ми кількісно понесемо, не відсотково, кількісно понесемо втрат, тому що ми зможемо якісно тримати оборону. Тому так тримаємося, знаєте, всі ці 3 роки, і дивіться, всі ці 3 роки, хіба хоч раз було таке відчуття, що ми тримаємося якимось запасом? У нас же не як у росіян, у них ресурсу більше, вони можуть пустити на м'ясо, на фарш 100 чоловік, 200, програти один штурм, другий штурм, як це було на початку, коли вони здали Харківщину. Ми собі такого дозволити не можемо, тому вивозимо за рахунок ефективності. У нас, коли третя бригада штурмова розросла до третього корпусу, то той слоган, який командир Андрій Білецький підняв, скажімо так, на прапор, це була ефективність. І тому ми в цій червоній зоні стільки знаходимося, але далі за неї не випадаємо.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Миколо. Обмежені, на жаль, у часі. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Микола Волохов, командир підрозділу «TERRA» у складі 3-го армійського корпусу. Говорили про харківський напрямок, ну і загалом про ту необхідну кількість людей на фронті для того, щоб протистояти російській ворожій навалі.